Нещодавно у нашому ліцеї змінився склад учнівського самоврядування,саме тому зараз ми хочемо ближче познайомитися з вами.
Це президент нашого ліцею Польова Юлія, креативна учениця дев'ятого класу. Щодня вона генерує нові ідеї для поліпшення шкільного середовища. А це прем'єр-міністр Грановська Христина, права рука президента, відповідальна учениця десятого класу. Міністерство з волонтерської діяльності ліцею – це ті люди, які об'єднують усіх для благодійної роботи. Вони організовуватимуть різноманітні акції допомоги, збори коштів та благодійні заходи для наших військових, дитячих будинків та безпритульних тварин.
Міністерство по роботі з початковими класами – це насправді дуже важлива і відповідальна робота, адже саме вони подають приклад молодшим та роблять їхнє життя у ліцеї різноманітнішим.
Міністерство інформації – команда, завдяки якій школа дізнається усі новини якнайшвидше. Їхні ідеї подання інформації завжди креативні та творчі, щоб учням нашого ліцею завжди було цікаво, що буде далі. Міністерство спорту і екології – це ті, хто пропагують здоровий спосіб життя та дбають про довкілля. Саме вони організовують спортивні турніри, змагання, а також різноманітні екологічні акції. Міністерство культури та дозвілля – ті, завдяки яким у нашій школі завжди весело, адже саме вони організовують святкові концерти, різноманітні заходи, конкурси, створюючи дружню атмосферу між учнями школи.